Чого він на мене дивиться? Мене щоб знов діда не було. А дід там. Він сюди, кстати, йде. Що ти? Який ти броні? Як це? Я попав! Я попав. Ні. Ні. Я попав. Бронірований чи що? Ти з чого такий зроблений? Не закрию двері. Ну йди сюди, тварь. Що в мене пушка так тримається? Я... Де він є? Падло яке, га? Я його на суп пустив. Помстився за себе. Слухай, ти глуха вже останнім часом. Тобі здається, що на пенсію треба вийти. А, ти ж і так на пенсію. Яка глазаста прям. А от почути, коли треба, то ти не йдеш. Не чуєш. Геть офігела. Хулігані. Іди сюди. На добавку.